Привіт-привіт! Я рада тебе вітати. Ти на каналі SIIA FIT, з тобою тренер Анастасія. І сьогодні ми виконуємо щоденний стретч на 15 хвилин, який покращує твою гнучкість, мобільність і просто змушує тебе, прямо змушує почувати себе краще. Тобі нічого не потрібно, тільки ти, килимок або якась опора під колінце, щоб було м'яко, і готові до роботи. Вирівнюй тут спинку, сідай зручненько. Опора в нас долоньки, спинка тримається, і ми починаємо повільний рух шиєю в одну сторону. Дихаємо. І в іншу сторону. Супер. Одну ручку бери в опорі, трошки в діагональ під лопаткою, друга долоня потилиця, і ми протискаємо в діагональ повністю шию. Дихаємо. 4, 3, задня ручка тягнеться ще назад. 2, 1. І зміна. 4, 3, 2, 1. Окей, змінюємо положення. У нас буде кішечка-корівка. Долоні під плечиками, колінця під тазом. Кругла спинка, видих. Вдих, дивимось перед собою. Шию підключай в роботу. 2, 3. Ще. І разочок. 8. Ми зупиняємось, кругла спинка. Стоїмо тут. 4, 3, животик в себе, 2, 1. І тут прогин. Стоїмо, дивимось перед собою. 4, 3, 2, 1. Окей. Додаємо рух, оберт. У нас іде прогин, так як точка. В одну сторону оберт корпусу і в іншу. Супер. Працюємо більше корпусом, стабілізуй таз, плечики і включай хребет в роботу.
І ще 3. 1, 2 і 3. Окей. Йдемо далі в круглу спинку. Ми маємо з тобою податись назад в позицію дитини і круглою-круглою спинкою вийти нагору. Тут розслабити спинку і сісти назад. Кругла, кругла, кругла. Вдих, сідаємо. Видих, ідемо нагору. Супер. Рухай тут в різних напрямках, так, можна трошечки в сторону, як тобі комфортно, як тобі приємно. І ще два таких разочки. І ще один. Супер. Тут є. Виходимо знову з опорою на ручки, спинка зараз нейтральна і прес трохи напружений. Ми відкриваємось в одну сторону, розтягуємо м'язи, дихаємо, стоїмо. 4, 3, 2, 1. І тут лягаємо на цю ж ручку, пірнаємо ніби всерединку і лягаємо на плечико. Лягли. Якщо ти хочеш збільшити навантаження, відчуття, верхня ручка в тебе повністю вирівнюється на горі, накриває ніби тебе. І стоїмо тут ще 3, 2, 1. Окей. Повертаємось і змінюємо сторони. Корпус, розворот. 4, 3, 2, 1. І пірнаємо, лягаємо на плечико. Дихаємо. 4, 3, 2 і 1. Супер. Виходимо нагору, додаємо в рух грудний відділ, долоня потилиця, пірнули, відкрились, пірнули, відкрились. Ще. Видих на горі. Дихаємо. Ще два. І разочок. Супер. Інша сторона 8. 1. Таз також фіксуй. 2. 3. 4.
8. Окей. Супер. Далі ручки перед нами, таз зараз зафіксований на рівні колін. І саме корпусом ми йдемо в прогин, тягнемося грудьми до підлоги. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Максимально низько і 1. Окей, супер. Виходимо трошечки нагору. Зараз будемо йти з тобою в випад. На одну ніжку виносимо перед собою, опускаємо рівно спинку, дві ручки з однієї сторони і залишаємось тут. Штовхай таз вперед, розслабляйся. На кожен видих відчувай, як м'язи розслабляються. І ще 4, 3, 2, 1. І тут тобі потрібно зафіксувати передню стопу, вона притиснута, і витиснути колінце назовні. Так, за допомогою ручки. 8, 7, 6, дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Окей, повернули колінце. В цьому ж положенні ми підбиваємо п'яточку до сідниці, вирівнюємо тут трошки корпус, збираємо прес і помалесеньку, поступово опускаємось донизу. Якщо тобі важко балансувати, ти можеш залишатись в нахилі і тримати ручку. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Окей, розслабили ніжку. Зміна ніг. Все те саме зараз виконуємо на іншу сторону. Опускаємось. Перевір також задню гомілку, так, чи вона в тебе рівна. Кожна ніжка в своїй лінії. І стоїмо. Дихаємо. І ще 4, 3, 2, 1. Виштовхуємо назовні колінце передньої ніжки. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємо і беремо п'яточку до сідниці. Вийшли трошки нагору, зафіксували тут кор.
8, 7, 6, 5, дотягуємо, 4, 3, 2, 1. Розслабили. Супер. Сідаємо відразу на сідниці. І наша наступна позиція – це позиція русалки. В тебе два гострих колінця. Передня сторона, так, переднє коліно. У нас іде ручка в опору під лопаткою. Ми будемо зараз працювати з тобою грудним відділом. Закриття, відкриття. Також збирай прес, спинка рівна, невеличке відхилення рівної спинки. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще продовжуємо. 3, 4, видихаємо. 5, 6, ще 2, 7 і разочок. 8, ми відкрились, тягнемось грудьми вперед, стоїмо. 4, 3, 2, 1. Зараз наша задача вийти нагору від стегна і накрити себе ручкою в діагональ. Добре потягнутись. 8, 7, 6, 5, ще тягнемось за рукою. 4, 3, 2, 1. Супер. Зміна ніжок. Відповідно, зміна сторін. Зручне положення. Вирівнюємо спинку. І поїхали. 1, 2, 3, ще. 4. Більше в роботу саме грудний відділ. 5, 6, 7 і 8. Відкрились, стоїмо. Дихаємо. Груди тягнуться вперед ще. 4, 3, 2, 1. І виростаємо нагору. Готові? 8, 7, 6, тягнемось за ручкою. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Розслабляємо спинку, виходимо в положення лежачи. І ніжки зараз у нас під кутом 90 градусів. Ми повністю лягли, спинку притиснули. І зараз наша задача вкласти одну сторону ніг на видих і іншу. Повільно, повільно.
І ще 4. 3. І ще разочок. 1. І тепер обійняли міцно-міцно дві ніжки до себе. Подихали 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Окей. Одна ніжка вирівнюється повністю донизу. Друга ніжка йде до нас. І дихаємо 8, 7. Можна додати рух стопами. Так, дуже приємно. 5, 4, 3, 2, 1. Ця сама ніжка стає кут 90, і цей кут 90 накриває нас в бік. Ми відкриваємо широко ручки і дивимось в протилежний бік. 8, 7, 6. Нижня ніжка рівна, перевіряйте. 5, 4, 3, 2, 1. Окей, супер. Інша ніжка до себе. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І кут 90, який ми накриваємо в сторону. І дихаємо тут 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Окей. Повертаємо ще дві ніжки. І в нас нога на ногу, так? Стегно на стегно. І до себе. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Окей, зміна. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Наша задача зараз розслабити повністю ніжки, ручки. І в нас така невеличка шавасана тут з йоги. Повне розслаблення. Ми лежимо, дихаємо. Глибокий вдих, видих.
І ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Окей. Прокидаємось, порухаємо тут ручками, ніжками і помалесенько ми згинаємо ніжки до себе, йдемо набік і через сторону за допомогою руки ми виходимо нагору. Окей, подихайте ще, сідайте в зручне положення, зробіть глибокий вдих, видих, ще разочок вдих, видих і ще один, вдих і видих. І подякуйте собі за цю турботу про тіло, за вашу роботу та ваш час. Я також дякую. Не забувайте також перевірити, чи ви підписані на мій канал. І якщо ви хочете більше подібних відео, напишіть мені про це в коментарях. Також вподобайка, якщо сподобалось, буду вдячна. І до зустрічі на килимку. Па-па!